Всяких різних істочників, звідки люди черпають інформацію. І тому мудрість наша в тому, що ми будемо вибирати Божі істочники. А Божі істочники – це Слово Боже. Тому в першу чергу будемо наповнятися Словом Божим. М? Ми не будемо всеядними, ми не будемо вживати те і слухати те, що буде нести смерть, негатив в наш дух, в наш розум, в наше життя. І будемо уважні на те, як ми слухаємо. І тому важливо одне ухо затикати ваткою. Для чого? Щоб те, що в інше вухо залетить, через інше не вилетіло. Так? Я не про ватку, бо хтось в карман уже поліз за ваткою. Нагадуйте собі, щоб не забудь. Пам'ятаєте, Христос сказав, яка із різновидностей почв не буде результативна? Це так, коли людина слухає Боже Слово, живе Слово, да? Но не розуміє. Це слово не прийняте серцем. Людина це його не зрозуміла, воно на поверхні. А якщо слово на поверхні, це ціль для дьявола. Бо птиці прилетять, пам'ятаєте? А? І вкрадуть це слово. І тому дивіться, дуже важливо, щоб те, що ми слухаємо на проповіді, на служіннях, ну не дозволяйте, щоб ви його забули, щоб дьявол у вас його вкрав, бо іначе воно не принесе плоду. І в моєму житті воно не принесе результат. І тому ми будемо дивитись, наблюдати на те, що ми слухаємо і як ми слухаємо. Амінь? Хорошо.